Понад добу у полоні кордону близько 100 автобусів, які поверталися в Україну, застрягли на КПП «Тиса» у Чопі на кордоні з Угорщиною. Їх зупинили і деякий час не пропускали, адже ті везли з собою велику кількість речей і продуктів. Відтак були проблеми з оглядом транспортних засобів. Втомлені очікуванням, люди навіть намагалися блокувати контрольно-пропускний пункт.
Значить, були певні проблеми в проведенні оглядів даних транспортних засобів, пов'язані з тим, що дані транспортні засоби перевозили велику кількість посилок для своїх родин, сімей. Були намагання людей блокувати пункт пропуску, але завдяки проведенню роз'ясненої роботи, завдяки надання інформації, значить, ми цього не допустили.
Згідно з митним кодексом є визначені норми, що і в якій кількості можна перевозити через кордон. Це вантаж вагою не більше 50 кілограмів та вартістю не більше ніж 500 євро на одну людину. У багатьох випадках ця норма була порушена. Однак люди, які застрягли на кордоні, а це переважно заробітчани з Італії, наголошують на тому, що про ці норми не знали.
Чого не було попередження? Якщо їхали буси туди, скажіть, дайте попередження, що ми не зможемо більше, як є такий закон, що не можна 20 кілограм більше перевозити. Дайте попередження. Ніхто попередження не дав.
Ви про це не знали?
Не знали. І тим більше, що в цих сумках? Хай провірять, покажуть, що в сумках. Старі речі, які нам дають для дітей. Поїсти для дітей, мусимо щось повезти в подарок. Що нам дають?
Незнання закону від відповідальності не звільняє. Саме через це виникла проблема на кордоні. Із зарубіжжя везли переважно продукти та речі, які дарували італійські господарі.
Сутку я вже тут сидю. 3 года не виділа дитинку. Це вже другий день. Знаєте, робиш у хазяйки. Як баданта, вони дарують тобі подарки. Баба Бефана. Зараз розрубую, покажу. На Натале. У нас Дід Мороз, там Бефана. Дондола. Все, що знаєте, подарки.
Самі одіяла, подивіться,
Детям сладости в основном, а так больше ничего, мандарины, апельсин.
Уже в неділю опівдні провели спеціальну нараду, де прийняли рішення збільшити кількість робочих на кордоні і розблокувати пропускний пункт.
Сьогодні прийнято таке загальне рішення, що за 10-12 годин ці всі проблеми будуть зняті. Буде проведена профілактична робота з цими товарами, щоб в подальшому такі проблеми не були. Вони на в'їзді, коли будуть їхати на заробітки, буде інформація їм надана, щоб більше таких проблем у нас не було.
Прикордонники наголошують, що із свого боку зробили усе можливе, аби люди, які застрягли на кордоні, не замерзли. Їм надали спеціальні кімнати для обігріву, безкоштовно напоїли чаєм, однак і це не втихомирило загального бунту. До кінця дня прикордонники обіцяли вирішити питання із затором. Однак одразу після наради черга на кордоні рушила з місця.